Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу вам розповісти, як можна в Україні зараз купити квартиру за двадцять відсотків її вартості. Вмощитись максимально зручно, буде дуже цікаво і корисно. Поїхали! І так, друзі, я як інвестор постійно шукаю нові можливості для інвестицій, для того, щоб збільшувати свій капітал. В мене зараз стоїть головна ціль – збільшення капіталу. І як варіант я роз-, роздивляюсь постійно нерухомість. Але, знаєте, е, такий здоровий смисл каже мені постійно, не треба лізти в нерухомість. Не треба, це високі ризики, особливо в нерухомість в Україні. Не, невідомо, що буде далі з цією квартирою. Чи буде ціна на оренду нормальна, висока, чи буде зростати нерухомість в вартості своїй, чи не буде якихось проблем, бо є воєнні ризики, якісь економічні і взагалі багато чого цікавого. Можливо, все ж таки краще інвестувати в фондовий ринок і на цьому стабільно заробляти в американській економіці. І я постійно думаю про це. Але як диверсифікацію можна розглядати такий варіант, особливо якщо ви для себе, наприклад, не розглядаєте варіант інвестицій в фондовий ринок або в криптовалютний ринок. Тому такий варіант покупки нерухомості в Україні можна розглядати. І зараз я вам розповім, як саме купити квартиру вартістю, ну, квартиру, яка коштує, наприклад, сімдесят п'ять тисяч доларів, купити її всього за п'ятнадцять. Я думаю, ви розумієте, що якщо ви читали, наприклад, книжку «Капітал» Карла Маркса, то ви знаєте, що є такі дві великі цінності – капітал та производство. Якщо ви володієте якимось станком, який виготовляє щось, то ви маєте м, збільшення цінності. Тобто ви в цей станок завантажуєте якісь ресурси, він працює і видає вам якийсь готовий продукт, який ви вже можете продавати дорожче. Так робиться бізнес, якщо ми будемо думати про капітал Карла Маркса. Те ж саме з фінансами. Ваші фінанси, ваш капітал – це є ось цей станок, який може генерувати вам гроші. Тобто, залежно від того, як ви будете розподіляти свій капітал, так він буде вам генерувати гроші. Є свої ризики, звичайно, як і скрізь, але десь ви можете заробити більше, десь ви можете заробити менше.
Наприклад, якщо ви просто купуєте облігації, то ви на цей капітал заробляєте, фіна-, заробляєте фіксований відсоток і на цьому все. Якщо ви купуєте акції, то ви можете заробити на цьому набагато більше, коли акції компанії зростають. Але ви також маєте ризики втратити гроші, ну, падіння отримати. Пересидити чи ні, це вже від вас буде залежати. Те саме з е, нерухомістю. Дивіться, в Україні зараз діє м, програма єоселя. І саме через неї, завдяки цьому ричагу, ми зможемо з вами е, заробити на цьому. Це особисто я для себе розглядаю такий варіант і хочу поділитися ним з вами, почитати ваші коментарі, що ви думаєте стосовно цієї ідеї, варто чи не варто. Тому обов'язково пишіть свої коментарі. Також я хочу перед тим, як розказати повністю, як все це працює, нагадати вам, що у нас на каналі зараз проходить конкурс на iPhone шістнадцять Pro. Вам необхідно всього лише зробити один мінімум донат на сто гривень на нашу банку. Я залишаю посилання в описі до цього відео. Ви робите донат мінімум сто гривень і отримуєте один квиток, один шанс на розіграш iPhone шістнадцять Pro вартістю півтори тисячі доларів. Це така собі, скажімо так, лотерея. Ви можете ку-, задонатити, наприклад, тисячу гривень і отримати десять шансів. І таким чином ми будемо підводити підсумки на початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви можете донатити скільки завгодно і цим лише збільшувати ваші шанси. Ви можете задонатити сьогодні, на наступному тижні і так на протязі всього січня. І чим більше ви задонатите, тим більше шансів у вас буде отримати iPhone шістнадцять Pro. Нагадую, що мінімальний, мінімальна вартість сто гривень, а, приз півтори тисячі доларів, ну, можна сказати, вартість iPhone. І ще три доступи до моєї закритої платної віп-групи. Кожен коштує по триста доларів, доступи у вас будуть назавжди. Переходьте за посиланням ось в це відео, я його тут залишаю в описі, і там можете більш детально подивитися, е, про цей конкурс. Але я думаю, я все розповів. Також я в описі, е, продублюю всі правила. Тому приймайте участь, е, донатьте на нашу банку і приймайте участь в конкурсі на iPhone шістнадцять Pro. Ну а тепер переходимо до нашої квартири. І так, для себе я обрав такий варіант. Ну, поки що не фінальний, тобто це просто думки, скажімо так. А, орієнтовно, я дуже багато жив на ЖК Софія Резиденс, це Софіївська Борщагівка, Київська область. Там хороші квартири вже в збудованих будинках з хорошим ремонтом, я ось тут покажу вам декілька прикладів, стоять орієнтовно сімдесят п'ять тисяч доларів.
Така квартира може здаватися в місяць за чотириста-п'ятсот доларів, не враховуючи комунальні послуги. І ми можемо з вами розглядати саме такий варіант, як покупка в іпотеку в єоселю. Для цього, щоб купити, нам необхідно внести перші двадцять відсотків кешем. І ці двадцять відсотків це і буде п'ятнадцять тисяч доларів від вартості, сімдесят п'ять тисяч доларів. Тепер дивіться, у нас є е, декілька варіантів іпотеки. три відсотки, але я не підпадаю під цю іпотеку, тому що я не військовий, не медик, не вчитель, я не підпадаю під цю іпотеку. Я підпадаю під сімивідсоткову іпотеку, тому що у мене немає свого житла і, в принципі, я можу показати свої легальні доходи. Ну і також я підходжу по возрасту. Тому я буду розглядати і сімивідсоткову іпотеку, і трьохвідсоткову, а також розповім, як, які саме ризики. Головна ідея в тому, що ми купуємо цю квартиру за двадцять відсотків її вартості і здаємо цю квартиру а, в оренду. Наскільки я пам'ятаю, цього робити не можна. Але я перепрошую, ну, ніхто цього перевіряти, скоріше за все, не буде. Та і я думаю, що, в принципі, так багато хто робить, тому ця схема працює. Ну, я особисто знаю, що ця схема працює. Тепер дивіться, ми здаємо цю квартиру в оренду. Людина буде виплачувати нам, наприклад, п'ятсот доларів. Я роз-, розписав декілька різних варіантів для того, щоб наглядно показати вам приклади. Також я покажу вам зараз дуже багато цифр, тому роздивляйтеся їх. І так, давайте подивимось на ось цю першу табличку, яку я для вас підготував. Дивіться, у нас іпотека на двадцять років під сім відсотків річних і оплата в місяць чотириста шістдесят п'ять доларів. Це саме та оплата, яку ви можете брати. Я особисто скажу, що так, дійсно зараз такі ціни чотириста-п'ятсот доларів саме в тому районі. Тепер дивіться, ми бачимо, що середній відсоток переплати в рік у нас чотири цілих три десятих, але ніяк не сім. Я зараз розповім, як саме це працює. Ця табличка показує дуже багато даних і помісячно. Не за рік, а помісячно. І так, дивіться. Перший місяць у нас ціло п'ятдесят дев'ять вісімсот вісімдесят чотири долари залишок. Ми виплачуємо чотириста шістдесят п'ять доларів щомісячно. Тобто ми отримуємо оренду плату і, перепл-, і віддаємо ці гроші в банк для того, щоб закривати нашу іпотеку. І так, на тіло іпотеки у нас йде сто п'ятнадцять доларів і на е, переплату на відсотки йде триста п'ятдесят доларів. Так, саме так це і працює. Цей стовпчик показує нам залишок по кредиту. Ну і цей стовпчик нам показує те, наскільки ми переплатили е, відсотками. Далі.
А це, собственно, в відсотках, те, скільки ми переплатили. Це в доларах, це в відсотках. Ну, а це е, наш відсоток, який буде зменшуватися, тому що тіло кредиту нашого буде зменшуватися. І так, щомісячно ми виплачуємо, виплачуємо, і ви можете бачити ось ці дані повністю тут. Можете поставити на паузу, е, можете подивитися, як саме це зменшується. І, наприклад, коли у нас пройшло сто місяців, ми можемо бачити, що ми так само виплачуємо по чотириста шістдесят п'ять доларів. Тут я не враховую е, інфляцію, тому що завдяки інфляції ви будете збільшувати вашу орендну плату, можна сказати, на її відсоток, якщо там не дуже ви жадібний. І таким чином ви будете орієнтовно перекривати це все. Тому цифри в реальності можуть з-, збільшуватися, виплат, виплата, але залишок по відсоткам і оце все, воно буде орієнтовно зберігатися, якщо не враховувати повністю ось цю інфляцію. Тепер дивіться. Під кінець нашої виплати ми будемо вже виплачувати більше на саме тіло кредита і менші відсотки, тому що у нас залишок по кредиту буде набагато менший. Ось, наприклад, тут у нас залишок тридцять п'ять тисяч доларів, хоча ми починали з шістдесяти. І також ви можете бачити, що відсоток, який ми будемо виплачувати, вже чотири відсотки та вісімнадцять цілих відсотків до повного тіла шістнадцять, шістдесят тисяч, не до тридцяти п'яти. І так, під кінець нашої виплати, це в нас двісті сорок місяців, ми будемо бачити, що остання виплата буде двісті тридцять дев'ятий місяць, і у нас піде на тіло кредита чотириста п'ятдесят дев'ять доларів і на відсотки лише п'ять доларів. Ми виплачуємо постійно фіксовану суму чотириста шістдесят п'ять доларів, і більша частина спочатку йде на відсотки, потім, коли відсоток, е, кредиту зменшується, більша частина вже йде на тіло і починає зменшуватися тіло, і тим самим зменшується і ось цей відсоток. І в кінці ви можете бачити, що останні роки у нас відсотки дуже маленькі, там один-два відсотки, е, це дуже мало річних на тіло шістдесят тисяч, тому що ми починаємо гасити вже саме тіло. Ось так це все працює при, е, сімивідсотковій іпотеці і при, е, чотириста шістдесят п'яти доларах за оренду. Також я робив розрахунки, де, е, ставив платеж щомісячний п'ятсот доларів. І таким чином іпотека в нас закривалась за шістнадцять років, якщо не помиляюсь, чи шістнадцять, чи сімнадцять. Тепер давайте перейдемо до блатної іпотеки під три відсотки. І так, що ми тут маємо? Ми маємо, що в нас а, іпотека закриється за дванадцять років під три відсотки річних з платою чотириста шістдесят п'ять доларів. Тобто, якщо у вас є можливість купити квартиру під три відсотки, то це вам треба робити ну сто відсотків, якщо ви готові прийняти ризики, про які я вам розповім далі.
Це максимально вигідно виглядає. І так, за дванадцять років людина, яка буде знімати у вас квартиру, повністю виплатить вам весь ваш кредит. І ця квартира стане вам так само в п'ятнадцять тисяч доларів. Але у вас піде на це не двадцять років, як при семи відсотках, а лише дванадцять років. І тут ви можете бачити, що в середньому переплата у вас буде один цілих шістдесят одна сотих відсотки за рік. Тобто ми беремо спочатку три, і потім під кінець нуль п'ятнадцять, і в середньому у нас буде переплата півтора відсотки. Це, це безкоштовно, тому що інфляція набагато більше. Тепер ми переходимо до а, варіанту, де іпотека трьохрічна в нас на двадцять років. Середній місячний платеж у нас буде триста тридцять два долари. І таким чином у нас а, на двадцять років повністю розбивається. Тобто, взагалі, якщо ви берете квартиру вартістю сімдесят п'ять тисяч доларів, яку можна здавати за п'ятсот доларів, і ви її здаєте за триста тридцять доларів, ну це буде трошки нерозумно. Тому це такий варіант, якщо ви самі там будете жити і виплачувати, то сам вам буде набагато вигідніше її придбати і виплачувати ось такі щомісячні оплати, ніж жити в орендній нерухомості. Ну це прям сильно буде вигідно. І це бустить економіку. Тому, в принципі, це варто робити, якщо у вас є така можливість взяти іпотеку під три відсотки і якщо у вас немає е, де жити, тому ви будете жити саме тут. А якщо в оренду, то, звісно, ставимо чотириста п'ятдесят п'ятсот доларів і людина, яка живе, виплачує повністю цей кредит. Далі, третій варіант, самий цікавий. Що ви можете тут побачити? Іпотека двадцять років, двадцять відсотків річних, і оплата в місяць у нас тисяча двадцять доларів. Середній відсоток п'ятнадцять з половиною відсотків. Вау, що це таке? Дивіться, якщо ми не будемо враховувати єоселю, то банки в Україні дають е, нам іпотеку від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків річних. Це просто, ну, нереальна сума. Це, ну, це просто грабеж. Тому, що, чому я це е, показав? Держава зараз фінансує ось цю різницю. Е, єоселя, вона покриває ось цю різницю між цими відсотками, там двадцять відсотків і сім відсотків. Тобто ці тринадцять відсотків держава фінансує. А якщо ви берете під три відсотки, то держава фінансує вам сімнадцять відсотків різниці. Це просто дуже велика сума. Чи може статись так, що в державі Україна щось зміниться і ось ця єоселя перестане існувати?
Хто буде виплачувати ці відсотки? Тому що банки фінансують під стандартний ось цей відсоток, а вже держава перекриває цю різницю. Якщо держава відмовиться і кине свій народ, як в нас дуже часто буває, то ці відсотки ляжуть на вас. І вже друге питання. Чи готові ви виплачувати таку суму? Тобто ось це основні ризики. Ракета то зрозуміло, прилетить чи не прилетить, понятно. Але ось такі ризики ще у вас є, які ви можете не враховувати. Тобто, якщо ви виплачували там по триста доларів, жили собі, під три відсотки брали цю іпотеку, щось сталося в державі, змінилась ця система, не вистачило грошей. Знаєте, вони кажуть, що е, якщо щось зміниться, то це е, не буде грошей для нових. Але де гарантія, що будуть гроші для старих? Вони зарезервовані чи що? Можливо, ви їх кудись там перенаправите чи ще щось. Бо в нас дуже часто людей кидають, тому я е, думаю про такий варіант, що він ну дуже реалістичний. І в такому випадку вам необхідно буде виплачувати по тисячі баксів а, за ось цю квартиру з величезними переплатами, і вона вам буде в вартості набагато дорожче. Тобто ось вся ця схема з тим, щоб купити квартиру і вона коштувала вам двадцять відсотків від її вартості, це лише в тому випадку, якщо ви ну прям дійсно довіряєте нашій державі і прям впевнені, що за двадцять років нічого не погіршиться і все буде чітко, вся ця система буде працювати. В такому випадку так, дійсно, ви отримаєте квартиру за двадцять відсотків. Але ви втратите двадцять років. Тобто, да, якщо ви не знаєте, що таке, наприклад, фондовий ринок або якісь інші варіанти інвестицій, то це дійсно буде вам вигідно. Ви витрачаєте двадцять років і отримаєте квартиру вартістю сімдесят п'ять тисяч за п'ятнадцять тисяч доларів. Звісно, вона може стати дорожче за весь цей е, час, за двадцять років, хоча б через те, що є інфляція, навіть якщо сам ринок нерухомості не буде зростати. Але є величезні ризики на те, що е, нерухомість може впасти в ціні, може прилетіти ракета, може перестати існувати система єоселя. Може, у вас будуть проблеми з пошуком людини, яка орендує. Можливо, не буде бажаючих, можливо, ринок буде перегрітий. Може бути що завгодно. Ризики величезні. Чи готові ви брати ці ризики? Я не знаю. Напишіть в коментарях. Якщо готові, то ось вам спосіб. Якщо ні, будь ласка, ви можете розглянути варіант інвестицій в фондовий ринок. Я постійно вам показую цей графік. Це к'ю к'ю к'ю. Це топ сто американських технологічних компаній.
Tesla, Microsoft, Apple, Google, всі ці круті компанії, вони входять ось в цей і ті еф к'ю к'ю к'ю. Якщо ви подивитесь на його історію, то він зростав за останні двадцять років на тисяча триста п'ятдесят відсотків. Це набагато більше, ніж ось така інвестиція в квартиру. Звичайно, у вас немає зараз всієї суми. Але якщо ви будете жити, наприклад, в орендній нерухомості і більшу частину ще інвестувати в той самий к'ю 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 щомісячно, то на протязі двадцяти років у вас буде все набагато краще. Якщо ви порівняєте економіку США і економіку України, ну де більше ризиків? Подумайте. Ну реально, де більше ризиків? Приймайте самі ці рішення. Я лише можу сказати, що якщо вам цікаво інвестувати в фондовий ринок, я залишаю в описі вам відео з інструкцією, як зареєструватися у брокера, як купити акції, як продати, як вивести гроші собі там на карту, на рахунок, куди вам буде зручно. Переходьте, також посилання на брокера залишаю, реєструйтеся, інвестуйте. Стосовно квартири. Цікава схема. Мені особисто цікаво, але все ще я не готов поки що приймати ці ризики. Я не знаю, що буде завтра, і мені, чесно, страшно інвестувати в щось таке дороге в Україні. Якщо у вас є можливість взяти під три відсотки, беріть. Але пам'ятайте, що якщо щось станеться і у вас немає можливості виплачувати, то вам потрібно буде виплачувати по тисячі доларів замість трьохсот. І що ви будете робити, я вже не знаю. На цьому сьогодні все. Пишіть свої коментарі, що думаєте. Також приймайте участь на iPhone шістнадцять Pro, донатьте на нашу банку, залишаю всі корисні посилання в описі до цього відео. А, і ще хотів би нагадати, підписуйтесь на мій телеграм та інстаграм. В інстаграмі більше всього особистого. В телеграм я публікую свої думки по фінансам, якісь схемки, можливо, також багато актуальних новин, які стосуються нашого з вами гаманця. На цьому сьогодні все. Бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока!